Шановні колеги, депутати присутні. Прошу хвилиною мовчання вшанувати світлу пам'ять наших захисників, захисниць, які віддали своє життя в боротьбі з жорстоким ворогом, і вдячністю згадати і подумки помолитись за тих, хто із зброєю в руках боронить нашу землю. Засідання позачергової шістдесят першої сесії восьмого скликання оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Благословенна будь моя родино, міцна громада в серці ти одна, молодша донька неньки України, козацький край славетна я земля, у мене ти навік одна єдина, разом ми сила, ми одна сім'я, прославить нашу рідну Україну, моя громада Плисківська земля.
Плисківська сільська рада налічує сім виборчих округів, які представляють двадцять один депутат. На сесію прибуло п'ятнадцять. Відсутні Гордієнко, Секирняк, Ампіра, Воскобойник, Бець. На сесію прибуло більше половини депутатів від загального складу ради, отже, відповідно до регламенту роботи сесії, сесія є правочинною. В роботі сесії беруть участь старости старостинських округів, заступник сільського голови виконавчих органів, начальники відділів, запрошені присутні. Для роботи сесії нам потрібно обрати секретаря засідання. Пропоную кандидатуру діючого секретаря сільської ради Ілляшенко Людмилу Васильівну. Хто за дану пропозицію, хто за, проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Для роботи сесії потрібно обрати лічильну комісію, у кого які будуть пропозиції щодо кількісного та персонального складу. Будь ласка.
Пропоную лічильну комісію в кількості двох чоловік.
Хто за дану пропозицію, хто за, проти, утримались. Кількість, особистий склад.
Особовий склад пропонує Євген Сергій Михайлович і Местечко Оксана Вікторівна.
Хто за такий склад, хто за? Проти, утримались. Дякую. Згідно статті сорок шостої пункту п'ятого Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сьогодні проводиться сесія згідно порядку денного. Питання одне про дострокове припинення повноважень Плисківського сільського голови. У когось будуть якісь доповнення або відводи щодо порядку денного? Голосуємо за порядок денний. Хто за? Проти, утримався. Дякую. Так, пропонується регламент роботи сесії. Пропоную час для доповіді всіх питань десять хвилин, для співдоповіді п'ять. Будуть інші пропозиції? Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Шановні депутати, якщо питання вичерпано, враховані зауваження, також переходимо до першого питання. Я, як голова Плисківської сільської ради, оголошую конфлікт інтересів. Перше питання про дострокове припинення повноважень Плисківського сільського голови.
До Плисківської сільської ради від Плисківського сільського голови Марини Вірко. Заява. На підставі пункту першого частини першої статті сімдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування України повідомляю Плисківську сільську раду про дострокове припинення мною повноважень Плисківського сільського голови. Прошу розглянути дане питання на засіданні Плисківської сільської ради та взяти до відома з прийняттям відповідного рішення. Надалі я ставлю проект голосування, передаю слово Людмилі Василівні.
Будуть у когось якісь питання, пропозиції? Тоді зачитую проект рішення.
Питання чому? Хто дасть, хто дасть відповідь?
Причина.
Я скажу вам так, якщо я прийняла таке рішення, значить на це є дуже вагомі причини. Ви розумієте, що це рішення прийняти не легко мені було. Ви розумієте, як, скільки і що для мене означає моя робота, яку я безмежно люблю і яку я віддала всю себе. Але є на це причини вагомі, до яких я не можу повертатися, яких я не можу озвучувати. Я думаю, ви мене маєте зрозуміти.
А.
Так, зачитую. Про дострокове припинення повноважень Плисківського сільського голови. Керуючись пунктами десять та шістнадцять частини першої статті двадцять шостої, статтею сорок другою, частиною третьої статті п'ятдесят дев'ятої, пунктом першим частини першої статті сімдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи подану Плисківським сільським головою Мариною Вірко заяву про дострокове складення нею повноважень голови Плисківська сільська рада вирішила: перше. Взяти до відома факт звернення Плисківського сільського голови Марини Вірко із заявою до Плисківської сільської ради про дострокове складення нею повноважень сільського голови. Друге. Припинити повноваження Плисківського сільського голови Вірко Марини Олександрівни на підставі поданої нею заяви про дострокове складення повноважень. Третє. Ми не обговорили, в проєкті немає ну, часу, з якого припинити.
Сьогоднішнього, ну зараз.
Звільнити Вірко Марину Олександрівну із займаної посади Плисківського сільського голови з, ну, якщо так, то з першого лютого. Лютого дві тисячі двадцять п'ятого року на підставі пункту один частини першої статті сімдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні. чотири. Доручити секретарю Плисківської сільської ради Людмилі Ляшенко підписати рішення Плисківської сільської ради про дострокове припинення повноважень Плисківського сільського голови.
Так.
Ставлю на голосування. Хто за таке рішення? Прошу голосувати. Лічильна комісія, читайте, считайте. Ще раз підніміть.
Ще раз, пожалуйста.
Три. Хто проти?
Підожди, підожди.
Ну, ви. Хто проти?
І третій, хто третій був? Ну, підожди, хто проти?
Бойко, Ілляшенко. Підніміть ще перший раз.
Хто за?
Хто за?
Ляшко.
Ілляшенко, Бойко.
Порфирій.
Хто проти? Считайте, лічильна комісія. Дивіться, хто.
Так, буду писати поіменно.
Пишіть поіменно.
Так. Порфирій Віталій Порфирій.
Давайте так. Хто утримався?
Одна урна.
Ілляшенко, Юрченкова. Утримались, всі остальні будуть проти. Озвучте, вас де двоє, два члена. Посчитайте, скільки за, хто проти. Три, три за, два утрималося із п'ятнадцяти.
Підожди.
Десять чоловік проти.
Так.
Рішення, рішення не прийнято.
Я поняла.
А ви пишіть спокійно собі.
Я зробила помилку, написала, що один за.
Рішення не прийнято, Марина Олександрівна.
Шановні депутати, питання порядку денного пленарного засідання позачергової шістдесят першої сесії восьмого скликання розглянуті. Да? Дякую за роботу. Засідання позачергової сесії шістдесят першої восьмого скликання оголошую закритим.
Благословенна будь, моя родино, міцна громада в серці ти одна, молодша донька неньки України, козацький край славетна я земля, у мене ти навік одна єдина, разом ми сила, ми одна сім'я, прославить нашу рідну Україну, моя громада Плисківська земля.